Економічні результати France кінця 2011 року мають кращий вигляд у порівнянні з її європейськими сусідами. Країні вдається уникати рецесії. Вона на шляху зростання, хай надто повільного. Економічні прогнози на поточний рік не обіцяють кардинальних змін. Рейтингові агенства погрожують країні черговим зниженням. За підсумками 2011-го показник зростання в країні становив 1,7%. Водночас купівельна спроможність населення знижується. Бюджетний дефіцит сягнув рекордних 70 мільярдів євро. Через слабку перспективу економічного зростання аналітики налаштовані досить песимістично і цього року прогнозують безробіттю подальше збільшення. Після січневого шоку внаслідок зниження агентством Standard & Poor's еталонного рейтингу France наразі Moody's погрожує зробити те ж саме. Агентство виправдовується подальшим погіршенням показника зовнішнього боргу France. Ситуація, вочевидь, не на користь президенту Саркозі. Збереження потрійного А було брендом його політичного успіху. За прогнозами МВФ, бюджетний дефіцит France цього року має шанси знизитись на 0,7%. Однак обіцяних 3% він точно не досягне. Щодо зовнішнього боргу, йому прогнозують збільшення до 90% ВВП. Щоб там не казали рейтинги і прогнози, а з упевненістю можна зазначити одне: переможцю президентських виборів у France, хто б ним не став, доведеться мати справу і шукати вихід із вельми непростих проблем економічного буття країни.